Всім привіт, друзі! Ну що ж, настав час збирати цибулю. Як бачите, вона вже попадала і нам обіцяють затяжні дощі. Тому, щоб не ризикувати, наша цибуля не погнила, ми її вирішили сьогодні викопати. Зараз ми її викопаємо і покажемо, що у нас вийшло по врожаю. Так, ну що ж, друзі, нарешті ми викопали нашу цибульку. Подивіться, скільки у нас її. Ми очікували більше, крупніше, але вже що маємо, то маємо. Ну, такі, звісно, є і дрібненька отака, є і трошки забільшки. Вот. Ну, що маємо, то маємо. До речі, зараз був АТБ, дивився, то плюс-мінус таку ж цибулю продають і в АТБ. Вот. Пишіть, будь ласка, коментаря, можливо, хто вже викопав, у кого що. Давайте друг другу покажемо, що хто виростив, у кого які результати, буде файно дуже порівняти. А кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому не пропустити не менш цікавого відео. Гарного дня, нехай щастить!